Найближчі декілька років багато професій взагалі зникнуть з нашого життя. Так, справа в штучному інтелекті. В 23-му році все почалося з чату GPT, де ми могли знайти абсолютно будь-який запит, окрім прогнозування майбутнього. А на сьогоднішній день на цьому вже можна повноцінно заробляти. Це відео присвячене нейромережам, завдяки яким ви зможете заробити навіть свою першу $1000. До речі, штучні інтелекти я також впроваджую у свою компанію. Тож, якщо ви, наприклад, підприємець або загалом інфлюєнсер, займаєтеся соціальними мережами, це відео вам також буде корисним, тому що я впевнена, що хоча б одну мережу ви собі збережете. Всім привіт! Мене звати Іванна, і цей канал присвячений темі саморозвитку, інвестицій та фінансовій грамотності. Ну і звісно ж таки, яка фінансова грамотність без збільшення своїх доходів? Тому якщо ви шукаєте, як можна отримати нове джерело своїх доходів, вам вже варто поставити лайк під цим відео і продовжити перегляд. Отже, загалом нейромережі можна поділити на декілька видів. І так, перший вид нейромереж – це текстові нейромережі. Вони найпростіші і в першу чергу, в принципі, з'явилися з чату GPT. Можна перекладати будь-який текст, сформувати його у будь-який формат і навіть писати готові сценарії. Другий вид нейромереж – це звукові. Тут є можливість навіть і звуку перетворювати в текст, є можливість його трансформувати або навіть змінити голос на кадрі іншою мовою. Загалом можливостей, як ви розумієте, також багато. І третій вид нейромереж – це, звісно, візуальні. Можна створювати картинки, можна їх доповнювати, навіть відео вже на YouTube також створюється нейромережами. А які це саме нейромережі, переходимо і обговорюємо далі. Перша нейромережа називається Plask. Вона дозволяє фіксувати рухи людини, перетворюючи їх у різні формати. Завдяки цьому можна моделювати ігри, 3D, якісь моделі, загалом створювати якісь певні візуальні картинки і навіть допоповнювати реальність на будь-якому відео. Ця нейромережа буде корисна в заробітку тим, хто працює з дизайнерами або моушн-дизайнерами, з різними креаторами, адже вона може доповнювати як традиційну роботу, так і бути самостійною в вашому заробітку. Друга нейромережа називається Dimensions, і вона може перетворити якісь ескізи, фотографії або загалом на ваші малюнки в повноцінні оцифровані моделі та картини. Заробляти на ній можна завдяки створюванню інтер'єру, дизайну інтер'єру, моделювання ландшафтів та подібне. Дехто застосовує цю нейромережу навіть для розробки відеоігр. Наступна нейромережа, на якій ви вже можете зробити не одну сотню доларів, це Descript. Ця нейромережа допомагає працювати з аудіо та відео, а саме у форматі того, що ви можете, наприклад, очистити звук від шуму або створити новий відеоформат, який потрібен креатору або людину, яка займається створенням контенту. Також на основі штучного інтелекту ви можете змінювати відеодоріжку, захоплювати зображення звуку та відео, виконувати транскрипцію, створювати кліпи та синтезувати звук. До речі, з цією нейромережею можна навіть позбуватися слів паразитів на самому відео. Тож, повірте, Варіантів заробітку тут також буде безліч. Наступна нейромережа – це Assemblyai. Сподіваюсь, прочитала правильно. Вона буде корисна навіть кожному підприємцю, оскільки цей найпотужніший штучний інтелект розпізнає і видозмінює звук, а саме голос, і може бути використана навіть у телефонії для спілкування з вашими клієнтами. Завдяки цій нейромережі також можна створювати відеокабінети, онлайн-зустрічі, конференції, тому, можливо, тепер навіть підписка на Zoom не буде потрібною. Далі у нас штучний інтелект, який зараз собі точно занотують всі фрилансери, які займаються SEO-налаштуванням, тому що тепер всю вашу роботу можна оптимізувати в два кліки, адже є нейромережа, яка називається Article Forge. Так, вона може бути корисною в оптимізації SEO сайтів, а саме в написанні ключових слів, їх оптимізацію, підборів і навіть написання унікальних скриптів для сайтів. Більше того, ця нейромережа може написати статті англійською, голландською, іспанською, італійською, французькою та іншими мовами. Цю нейромережу можна використовувати для копірайтингу на біржах, а також для послуг SEO налаштувань. Ще одна подібна нейромережа називається Aiseo. Вона також буде корисна в налаштуванні SEO. Більше того, вона може перекласти ваш сайт на більше ніж 80 мов, включаючи такі мови, як англійську, німецьку, французьку, італійську та голландську. За допомогою цієї нейромережі ви можете заробляти на своєму сайті, допомагати іншим експертам оптимізувати їх тексти на самих сайтах або загалом на своєму блозі. Ну а наступну нейромережу я вже зберегла собі і планую її інтегрувати у свою роботу. Називається вона Eddy AI. Саме ця нейромережа може спілкуватися з вашими клієнтами і відповідати на певні запитання завдяки Instagram, Facebook та навіть WhatsApp. Що цікаво, що вона підлаштовується під ваш бізнес, я так розумію, в процесі налаштування самої роботи, і тепер спілкування з клієнтами та навіть продаж може бути делегованим. Можливо, навіть не знадобиться нова людина, ну або ж хіба та, яка буде контролювати цей штучний інтелект. До речі, цей штучний інтелект також інтегрується на більше ніж 80 мов. Тож, повірте мені, ви заробляти можете на різних біржах, допомагаючи абсолютно різним підприємцям в покращенні їх бізнес-системи. Наступна нейромережа точно буде корисна всім експертам або тим, хто створює контент, ну або знову ж таки тим, хто хоче заробляти за допомогою таких експертів. Адже вона зможе розставити мітки на будь-яке ваше відео чи подкаст і зробити це абсолютно безкоштовно за декілька секунд. Називається така нейромережа Descript. А заробляти на ній ви зможете за допомогою транскрипції аудіодоріжок, подкастів або телефонних розмов. І поки я не перейшла до останньої нейромережі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, які ще нейромережі ви знаєте, які могли бути корисні абсолютно кожному. Давайте створимо це відео зручним для всіх користувачів YouTube, аби завдяки тільки ньому можна було знайти будь-яку мережу, яка вам необхідна для роботи. Особливо підприємцям або тим, хто хоче заробляти На нейромережах. І остання нейромережа називається D-ID. А цікаво вона тим, що це є студія самообслуговування, яка інтегрована з підтримкою Stable Diffusion і чатом GPT-3, яка дає змогу вам перетворювати ваші ідеї на приголомшливі відеоролики, персоналізовані та привабливі. Ви зможете заробляти на створенні відео для маркетингу, для навчання дітей, для розваг, для ігор, а також створюючи живі аватари, що говорять. Взагалі, як ви бачите, штучний інтелект дуже швидко інтегрується в наше життя. Як ви бачите, дуже скоро це буде буквально в кожній ніші і в кожній діяльності. Щоправда, люди поділяться скоріше за все на два табори. Ті, хто будуть надалі ігнорувати сучасні технології і думати, що роботи можуть буквально захватити наш світ, і другі, хто будуть на цьому заробляти. І як кажуть, хто перший, то забирає всі вершки. Тож збережіть собі це відео і не втрачайте можливість заробити на автоматизованих штучних інтелектах, які дійсно покращують роботу абсолютно будь-кого. Ну і сподіваюсь, вже підписались на цей YouTube канал, оскільки тут багато корисного про ваші заробітки і те, як ці заробітки примножувати в майбутньому. До зустрічі в майбутніх відео!